Український інфопростір продовжує рясніти просто якимись такими вже дешевенькими, вони, в принципі, завжди такі були, але ще дешевшими популістичними заявами людей у е, студіях. Е, ми сьогодні їх е, розберемо. Є також е, е, дуже цікава інформація, ну, якби аналітика з приводу виїзду двадцятидвохрічних хлопців, бо я так розумію, що е, добились не того ефекту, якого хотіли, і давайте це все розберемо. В загальному випуск має вийти дуже яскравий, насичений, цікавий, тож дякую кожному з вас за таку підтримку. Також нагадую, що якщо ви хочете надіслати кошти з будь-якої країни Європи в Україну, рекомендую сервіс TransferGO. Найкращий сервіс з промокодом, який ви буде, побачите в описі під цим відео, ви отримаєте найкращий курс на наступні три перекази. Тож користуйтесь, а ми починаємо. Отже, по-перше, по виїзду чоловіків до двадцяти двох років. Зміни в правилах виїзду чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два років не були належним чином прокомуніковані та можуть мати серйозні наслідки. Так, ем, про це в ефірі Еспресо сказав е, ветеран Юрій Гудименко. Він що сказав? Здається, ніхто не зрозумів, що сталося. І це абсолютно точно не було належним чином прокомуніковано. Як на мене, це було зроблено даремно. Це ще одна помилка, на жаль, під час війни. Є помилки, які можна виправити, а ця невиправна, наголосив е, Гудименко. Невиправна, знаєте чому? Тому що зараз е, тисячами, не будемо говорити десятки тисяч, але якщо е, подивитись аналітику е, польської прикордонної служби, то тисячі е, хлопців віком вісімнадцять-двадцять два роки зараз покидають Україну. Ми також вже зіткнулися з великою кількістю заяв від українського бізнесу, який також скаржиться на те, що е, хлопці масово виїжджають, покидають Україну і все. І е, яка була головна мета цього? Е, була головна мета в тому, щоб не вивозили дітей до вісімнадцяти років, хлопців, щоб вони далі закінчували в Україні школи, щоб вони далі здобували освіту в Україні, а потім вже собі вирішували, чи треба їм виїхати, чи не треба. Який вийшов результат? Тепер виїжджають і до вісімнадцяти років, і до двадцяти двох років. По-перше, цей законопроект, якби треба було його дуже, ну, якби оці зміни, постанову, це постанова Кабміна, якби це треба було вводити, так, і це би мало закрити, і це би реально мало б закрити е, оцю історію з тим, щоб не вивозили дітей за кордон, то, напевно, це треба було б робити десь весною, знаєте, перед тим, як почалась вступна кампанія до іноземних вишів, тоді, коли, ще тоді, коли минав минулий навчальний рік, зараз вже почався новий, і всі, хто вже хотів виїхати, вже виїхали. От, і зараз фактично просто є шалений відтік молоді вісімнадцять-двадцять два роки, і він буде продовжуватись. Чому він продовжується? Чому він буде продовжуватись? Тому що ситуація не покращується абсолютно ніяким чином. В студіях розказують, що треба готуватись до того, що війна може тривати ще багато-багато-багато років, мінімум два, а може і набагато більше, можливо і десятки років. Різні є заяви з цього приводу. І собі і батьки, і ці самі хлопці прикидують, а що я буду тут сидіти, поки можу виїхати, виїжджаю. Так це і відбувається. Тому е, своєї головної цілі утримати е, молодь на території України е, цей законопроект не додав. Натомість це все одно хороша новина, бо е, для частини чоловіків відкрили кордон. Це вже плюс. Якби кордон відкрили абсолютно для всіх чоловіків, то це би був ще більший плюс. От тоді б треба було вже реально шукати якогось діалогу і не можна було б плювати е, українцям в лице, бо з ними б треба було просто домовлятися для того, щоб вони не покидали Україну. От. І е, жодні популістичні гасла е, там би вже не працювали. Також це така от історія. Тепер давайте послухаємо офіцера Збройних сил України Олександра Матяша, який видає мегапотужну і мегапопулістичну заяву. Давайте ж її послухаємо.
Я б е, м, зробив різний підхід до оцінки дій особи конкретної. Тому що якщо людина втекла з навчального центру, вона заперечує те, що вона готова захищати свою країну.
Тобто, е, а як так виходить? Що люди взагалі тікають з навчальних центрів? Якщо вірити е, різним заявам з Т Ц К, то в нас немає примусової мобілізації. В нас вся мобілізація добровільна. Ну, типу, люди самі підписують, що да, вони хочуть, вони йдуть туди-сюди. То щось не сходиться. Чого ж вони потім з навчальних центрів починають тікати? Можливо, тут питаннячко треба задавати до Т Ц К? Звісно, що це, це все розмови. Ми знаємо, що е, мобілізація відбувається в багатьох випадках примусово, людей ніхто не питає і ніхто з ними там не рахується. І головна задача Т Ц К – відправити їх в навчальний центр. Що з ними буде відбуватися далі, їх, в принципі, мало що цікавить. От, саме через те зараз така шалена кількість СЗЧшників. Якщо ми от недавно розбирали, так, що тільки кримінальних справ відкрито там за в дві тисячі двадцять п'ятому році там сто сорок чотири тисячі. То тут питання, напевне, не до людей має бути, а до того, хто проводить цю мобілізацію в першу чергу. І до того, чому, ну, якби задавати питання, а чому люди тікають? Правильно?
Цих сюжетів є дуже багато, і про те, як там в тих навчальних центрах навчання інколи проходять, і, звісно, про Т Ц К це взагалі вже якась така банальна тема, але це є. Але знову ж таки, хто у всьому винен? Давайте слухаємо далі.
Ця людина не є громадянином України. Мінус навчального центру, вона заперечує те, що вона готова захищати свою країну.
Щас треба відмотати.
Ця людина не є громадянином України. Мінус карточки, мінус гражданства, хай їде в Білорусь. От, навіть можна під, під кордон вивезти, хай сам переходить. Я б такі, я б таку команду зробив. Я б
Я не знаю. Ну, от, от його випускають в студію, так? Це людина, яка, напевне, має бути на війні. Він ж офіцер, він у військовій формі. Його випускають в студію, це крутять потім по телемарафону, і що він розказує? Він розказує про те, що давайте будемо порушувати Конституцію, Конституцію України ще багато разів, і давайте будемо позбавляти людей громадянства. Окей. Будемо позбавляти людей громадянства, будемо відвозити їх на білоруський кордон, щоб вони йшли в Білорусь. А може вони хочуть в Європу виїхати? От. І ми розуміємо, що це просто популістична заява. Ніхто ні в кого громадянство забирати не буде. Люди, які знаходяться за кордоном, які подавали заяви на вихід з громадянства, з них, з нього повиходити не можуть, бо ніхто ні в кого громадянства не забирає. Це від, і під час дії воєнного стану цього зробити також неможливо. І від двадцять четвертого лютого двадцять другого року жодного українця по світу не було, е, не було позбавлено громадянства за, за жодних причин. Тому це фікція виходить, так? Е, далі, якщо людина, з іншої сторони, якщо навіть людини забирати громадянство, мінус карточка, мінус що там ще, то е, значить така людина має право виїхати за кордон. Правильно? Правильно. Значить, по факту, Матя що говорить? Що е, всі, хто е, йдуть в С З Ч, тобто ті, хто не хоче бути на фронті, хто не хоче попасти на фронт, вони е, таким чином так, йдуть в С З Ч, вони відмовляються від захисту держави. В принципі, тоді і далі вони можуть виїхати в Білорусь чи куди вони там хочуть. Ну, йому чомусь дуже Білорусь подобається. Е, тут, значить, питання таке. Е, в такому випадку можна відкрити кордони, знаєте, на декілька тижнів. І сказати всім, хто хоче виїжджати, хто от не хоче тут бути, хто не хоче е, йти на фронт, можете виїхати. Ну, от. При умові, що у вас заберуть паспорт, наприклад. Як ви думаєте, скільки десятків кілометрів черг буде на е, кордонах через двадцять хвилин після того, як цю новину оголосять? Я думаю, що буде дуже, будуть дуже довгі черги. От. Але, знову ж таки, Матяш оце приходить і розказує по студіях, бо він знає, що це звичайний популізм. Цього ніколи не буде, і те, про що він говорить, він тут хоче якось когось пристидити, знаєте, але е, з іншої сторони, адекватним людям вже нічого пояснювати не треба, що це повний бред, то, що він тут говорить.
От. І, звісно, що можна оцими популістичними гаслами розкидуватись, якось до цього апелювати, але ну, це вже не працює. Це могло працювати в двадцять другому або в двадцять третьому році, зараз це вже не працює. І проблема С З Ч – це проблема системна, а не, а не проблема окремих людей, які в С З Ч йдуть. Бо чомусь не, не йде в С З Ч тридцять чоловік, а пішло сто сорок чотири тисячі за двадцять п'ятий рік. З офіційних даних, з, це ті, на яких відкриті кримінальні справи. Все. Тому така історія. Тепер давайте послухаємо Костенка, якщо пам'ятаєте такого. Це нардеп Костенко, який зараз е, хоче нам розповісти про проблеми Верховної Ради. Бо нагадаю, що от недавно так в неї прилетів е, в адмінбудівлю, так, прилетіла ракета, яка не розірвалась, і я думаю, на фоні цього в нас пішли просто додаткові розмови.
Наприклад, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, в якому там чотириста депутатів зараз, двісті з яких мажоритарник. Якщо під час засідання туди прилетить ракета, там їх не стане, да, списочники підтягнуться, але як такого органу законодавчого вже не буде, тому що якщо двісті двадцять шість навіть набереться, там не буде якоїсь коаліції, все, скажімо так, ніхто не зможе ні воєнний стан продовжити, ніхто не зможе ні якісь закони прийняти, мобілізацію не оголосити. І більше, скажімо так, країна стане недієздатною, президент теж, президент для них нелегітимний. І це вже, вже зовсім інше. Так, чому вони це зробили? Вони відмажуться, скажуть, ми промазали або ще щось. Але ми маємо бути готові, і Верховна Рада, хто б там ще не казав, має зараз уже просто там сидіти під куполом, коли там політ ракети там три-чотири хвилини в день. Ну, ми потрібно розуміти, що як би там, я думаю, що багато людей зараз, дивлячись наш ефір, скажуть, та хай вони туди закинуть потім депутатам,
Е, знаєте, бажати смерті громадянам України, навіть якщо вони народні депутати України, як на мене, це повна крінжа. Е, як би там ми їх не сварили, як би ми там не говорили, бажати смерті будь-кому – це, ну, дуже негативна, як на мене, історія, тому я абсолютно не підтримую оцю його тезу, що там багато хто скаже. Ні, звісно, я розумію, що в нас є дуже багато злих людей, які можуть це сказати, які бажають смерті, в принципі, всім навколо. Але ударів по Верховній Раді точно жодному українцю не треба, як би зараз хто не думав.
і нам ще й краще буде. Але е, я тут кажу не про депутата народного Костенка або там інше прізвище, але я зараз кажу як державник про інституцію, яка наявність в якій народних депутатів робить її легітимною і робить життєздатною нашу країну. І це також треба враховувати. Чи, ще раз відповідаючи на ваше питання, чи ворог знає про це і думає про це, я впевнений, в них є на це плани. Це тільки питання е, часу, і коли буде треба, вони точно це
Дивіться, саме для цього під час е, дії воєнного стану в будь-якому випадку, на мою думку, потрібно розробляти процедури для можливого проведення виборів, екстрених навіть. От бо зараз, якщо послухати Костенка, так, і воно так по факту і є. Якщо буде удар по Верховній Раді, Верховна Рада нахер згорить з усіма депутатами, то виходить, що в нас не буде законодавчого органу. І держава фактично буде паралізована. І тут логічне, як на мене, для мене, це моє суб'єктивне питання, воно для мене особисто логічне, для вас може бути ні. Чому е, в нас в такому випадку всі яйця, як то кажуть, в одній корзині? Чому в нас не розробляються механізми е, для проведення виборів, так, навіть е, за допомогою, за підтримки партнерів наших, так, просто щоб було, знаєте, як така страховочна штука, щоб був план Б, план С, план Д і так далі. А цього чомусь немає. У нас всі живуть одним днем. От, і, знаєте, краще, е, краще було б, напевне, перестрахуватись. Але знову ж таки, просто він говорить про те, що от не можна, щоб по Верховній, щоб по Верховній Раді стріляли ракетами. Я цілком і повністю Костенка тезу підтримую. Але з іншої сторони, чому не, е, не готуються плани Б, С, Д і так далі, для того, щоб не було паралізації влади в, і взагалі державної діяльності в будь-якому з випадків, абсолютно, взагалі, абсолютно незрозуміло. Тому така от історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, друзі, вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей.